Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. В ефірі програма І ми, і ведучі Людмила Іванівна.
Кольорові сни. Та я дівчинка Оленка.
Сьогодні, малята, ми вам з Оленкою прочитаємо одну казочку про таке вічливе слово, як «вибачте».
Її автор Геннадій Меламед.
Як бачите, малята, а казочка так і називається «Вибачте». Що ж там про це слово написано, зараз ми і почитаємо. Двоє ведмедів, матуся й тато, якось пішли ненадовго із хати. І ведмежа, пустунятко відоме, зранку саме залишилося вдома. Тож іграшки взяло воно з шафи, робота, зайця, слона і жирафа. Всіх посадило в машину вантажну і повезло їх по хаті поважно. Потім на кухню малюк завітав і басом, неначе дорослий, сказав.
Так, а тепер пообідати час. Мед на обід буде нині у нас.
До комірчини ведмедик помчав, бочечку з медом з полиці дістав. Втримати ж бочку ведмедик, малята, не зміг, тож упустив він її на поріг. Тут на всю хату почулося трісь. Мед по коморі одразу розливсь, аж під полиці потік, мов ріка. Бочка розбилась, халепа яка, крикнув ведмедик.
І що я зробив? Мамину бочку найкращу розбив. Скоро повернеться мама і тато, що я маю їм от тепер і сказати?
Ось і батьки уже біля порога. Вийшло до них ведмежа клишоноге, каже малюк, витираючи очка.
Я ненароком розбив нашу бочку, мама суворо синочку сказала.
Бочечку брати я не дозволяла. Тут ведмежатко заплакало знову, та пригадало воно, малята, одне слово.
Вибачте, любі матусю і тато, більше не буду бешкетувати, вигукнув тато.
А знаєш, но, друже, бачимо, ти подорослішав дуже. Сердитись більше на тебе не будемо і про цей випадок прикрий забудемо. Той, хто провину свою визнає, добрим, розумним, відважним стає.
Я завжди проситиму пробачення, якщо винна, і мене будуть пробачати. Ви на мене теж, Людмила Іванівна, не будете сердитися.
Не буду, Оленко, якщо ти будеш слухняною дівчинкою, а якщо провинишся, то не забувай, ви, малята, не забувайте таке чарівне слово сказати «вибачте». І все, і все буде добре, правда ж, Оленко?
<laughs> Так, так.
В фільмі «Домашнє завдання», яку ми сьогодні казочку читали, Оленко, Геннадія Меламеда, як називається казочка, про яке таке вічливе слово?
Вибачте.
Малята, намалюйте нам фрагменти цієї казочки, той, який вам сподобався найбільше. І, звичайно, малюйте фарбами або хоча фломастерами, щоб ваші малюнки було дуже добре видно на екрані. Переможець що дістане, Оленко?
А переможець отримає призики-сюрпризики від нашої передачі. Це книжечки, іграшки.
І, звичайно, в додачу ви ще отримаєте ось таку гарну книжкову закладку з атрибутом нашої передачі і фрагментами ваших улюблених казок. І ще, малята, ви не забули, наші ефірні передачі ви можете переглядати в інтернеті на сайті tysa1.tv
Партнери нашої передачі – це видавництво Олександри Гаркуші
та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, низько, низько ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.